Виплати В П О, чому переселенці не отримують гроші і куди звертатися. Щоб перевірити правильність усіх даних та чи вірно заповнена заявка, варто звернутися до органів соціального захисту населення. Близько двохсот п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб не отримали виплати від держави. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук.
Багато людей скаржаться на те, що виплати або нараховані і не отримали, або подали заявку і не отримали жодного разу виплати. Ми кожного разу розбираємось, у чому зараз причина. Якщо узагальнити такі причини, то вони здебільшого є наступними. Люди реєструвались у Дії, Дія не передала на органи соцзахисту такі дані, і це десятки тисяч людей, які зараз скаржаться саме на те, що Дія не передала такі дані.
Люди не можуть отримувати виплати з кількох причин. Так, сервіс «Дія» міг не передати дані до органів соціального забезпечення населення. За словами Ірини Верещук, дев'яносто тисяч осіб з двохсот п'ятдесяти тисяч вже отримали гроші. Зараз відомство працює над тим, щоб усі інші також отримали допомогу від держави. Для цього міністерство збільшує кількість комп'ютерів та програм, за допомогою яких можна опрацювати заявки. Близько дев'яноста тисяч осіб зателефонували на урядову гарячу лінію на номер п'ятнадцять сорок вісім і після цього отримали гроші. Ще однією причиною може бути те, що В П О неправильно оформило документи. Переселенцям радять звернутися до органів соціального захисту, щоб упевнитися у тому, що їх заявка правильно заповнена. Гроші на допомогу В П О виплачує Міністерство соціальної політики України. Українці, яким через війну довелося покинути свої оселі, вже отримали більше сімнадцяти мільярдів гривень. Зазначимо, держава нараховує дві тисячі гривень щомісяця дорослим людям та три тисячі гривень дітям або людям з інвалідністю, які виїхали із окупованих або територій, де тривають бойові дії.